Привіт, друзі! Сьогодні в нас на черзі буде кар'єра за Андрія Танка. Поки що він Динамо Київ, але ми трішки пізніше знаємо, де він вже опиниться по результатах сезону. Є там деякі варіанти, але це все буде потім. Ви ж голосували, а я до вас прислуховуюсь. Тож, бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте, і не буду вас затримувати. Ми зараз будемо їхати. Але перед тим, як поїхати, ти, от ти, підпишись на канал, постав лайк і напиши якийсь коментар, будь-який, свою думку про цей контент, про майбутнє танка і так далі. Просто візьми так і напиши. Виділити одну хвилину. А от тепер можна і їхати. І так, друзі, недалеко ми поїхали. Ми доїхали до Ен Ес Ка Олімпійського, а тут у нас вже чекає матч Динамо Київ проти Арсеналу. І матч, я вам скажу, який буде вирішувати долю Динамо Київ в Лізі Чемпіонів на наступний сезон. Тобто, якщо ми все ж таки залишаємося в команді, то потрібно вигравати цей матч. Так, друзі, матч проти Арсеналу. Йо-майо, це так матч буде. І удар з дальньої діс... А це шанс. І лівою в дальній. Та ти урод! Будь ласка, ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, Бущанище! Що він робить? Що Одегар цей? Блін. Не витримуємо цей шалений тиск. Заміна, да, танка міняють, Хаверц забив. І що у нас? один один, Шапаренко на вісімдесят шостій сюди. Так, матч проти Евертона. Що ми там? Ми ще тримаємось, але, ну, блін, в Тоттенхема гра в запасі, але в нас є шанс обійти Челсі. Ой, я хочу в Лігу Чемпіонів. А з ким грає... З ким грає Челсі? Челсі з Крістал Пелес. Крістал Пелес на восьмій сходинці. Йо-майо. Залишилось у нас два матчі. Один проти Евертона, інший проти Ноттінгем Форест, наскільки я пам'ятаю. І нам ці два матчі потрібно просто кров з носу вигравати. Шапа! Шапа удар! Новий. Родрігеш. Ну. Удар! Як? Тубінчак. Шепелєв. Удар. Але дуже-дуже. Але. Так як ти забив? Сюди, сюди, сюди. О, хорош! Нарешті! Сюди! один нуль перемагаємо на виїзді Евертон. Які це важкі були три бали, це просто капець. І так, вирішальний матч проти Ноттінгем Фореста. Ми граємо вдома, останній тур А П Л. І що тут у нас по турнірній таблиці? В усіх, в усіх команд тридцять сім матчів зіграно і в трьох команд рівна кількість балів. Це Ньюкасл Юнайтед, Динамо Київ і Тоттенгем.
Хтось з цих трьох команд не потрапить в Лігу Чемпіонів. А можливо, навіть якщо Челсі зараз зільє матч, і хтось, якщо виграє, то займе навіть другу сходинку і буде з медалями. Ну що ж, друзі, цей матч Динамо Київ проти Ноттінгем Форест вирішить долю Динамо Києва. Тобто, чи будуть вони в наступному сезоні грати в Єврокубках, ну, тобто в Лігі Чемпіонів, чи ні. А, а хтось такий, хтось такий, і в дальню, сюди, сюди, один нуль, танк. Виводить Динамо Київ вперед на п'ятнадцятій хвилині. Не було. Не було. І лівою в дальній. Сюди. На сорок шостій хвилині. Добрий день. Небезпечно, що Ноттінгем атакує. О, який пас! Забив на п'ятдесят п'ятій хвилині, п'ятдесят п'ятій секунді. Ну це просто, блін. А оце цікаво. Ой, напевно, сильно. Яка сильно, ви бачили це? Це, це сюди! Від поперечини. У-у-у, оце так. У-у-у. три один виграємо вдома в Ноттінгем Форест. Хет-трик танка. Добре завершення сезону для танка. Я маю на увазі по голах. І зараз ми побачимо, що ми там здобули яке місце в чемпіонаті Англії. О-о-о, друзі. А тут Player of the Season Луїш Фігу нагороджує. І кого він нагороджує? Андрія Танка. Добрий день. В чемпіоншипі стали кращими і в англійській прем'єр-лізі також стали кращими. Сюда, чина.
Чиназес.
Так, друзі, тут е, така рокіровочка вийшла, що ще додавалась парочка клубів, які цікавляться Андрієм Танком. І це десятий клуб Фіорентина і одинадцятий Наполі. А це вже цікаво, Фіорентина і Наполі. Це дуже цікаво. Наполі чемпіон Італії, Фіорентина п'ята сходинка. Ну, Наполі, звісно ж. А Мілана навіть нема. Дев'яте місце. О, дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану В Л, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще й десять відсотків знижки. Так, друзі, підсумкова таблиця англійської прем'єр-ліги. Вилітають Престон, тільки прийшов, відразу вилетів. Ну як так? Вовки вилітають також і Фулхем вилітає. Брайтон були дуже близькі, Евертон, але все-таки не вилетіли. Хм. Ноттінгем п'ятнадцятий, Борнмут чотирнадцятий, Лестер тринадцятий, Брентфорд дванадцятий, одинадцятий Вестхем, десятий Манчестер Юнайтед, дев'ятий Крістал Пелес, восьмий Ліверпуль, сьомий Астон Вілла, шостий Арсенал. Господи, це що? П'ятий Тоттенгем, Єврокубки вже пішли. Четвертий Динамо Київ. Все-таки витримали цю сходинку, і Динамо Київ потрапляє в Лігу Чемпіонів на наступний сезон. Третій Ньюкасл Юнайтед, другий Челсі, ну і перший, звісно ж, Манчестер Сіті. Ну, куди ж без них? Кращі бомбардири Прем'єр-ліги. Хтось є з Динамо? Так, є Шапаренко, тринадцять голів за тридцять сім матчів. Супер. Вже друга сходинка Холланд, тридцять три голи в тридцяти семи матчах. Непогано. І перша сходинка в кого? Звісно ж, в Андрія Танка. п'ятдесят один м'яч за тридцять вісім матчів. Це просто, що це за реалізація? Що це за... Це як взагалі? По асистах що в нас тут? Кордоба, сім асистів, дев'ятнадцять матчів. Танк на другому місці. До речі, на другому місці Танк все-таки п'ятнадцять асистів в тридцяти восьми матчах. І Шапаренко двадцять шість асистів в тридцяти семи матчах. двадцять шість асистів. Хто такий Озіл, скажіть мені? Хто це за людина? Хто? Це що? Озіл. І по сухих матчах, дивіться, Ігнатенко також за три матчі два сухих. Три матчі він зіграв і два відстояв на нуль. Це ніхера собі. Бущан на четвертій сходинці за тридцять три гри все-таки сім сухих матчів він видав. Ну, непогано, напевно, так? Так, друзі, підсумки сезону. Динамо Київ в прем'єр-лігі займає четверте місце в Кубку Англії, четвертий раунд, Карабао Кап, третій раунд. Непогано. А Динамо Київ то не хоче продовжувати контракт з Андрієм Танком. Оце тепер потрібно вибирати. Дивіться, Монца, Лестер ми не попадаємо, в Аталанту ми попадаємо, Леверкузен мимо. Залишається Фіорентина і Наполі. Ну, така думка. Наполі немає ліцензії на форму, на емблему FIFA, тобто і E A F C. Фіорентини є і форма, і цей. І, і вона грає, тим паче, в якихось єврокубках, це сто відсотків, я це пам'ятаю, напевно. Тому, ну тут, звісно, в Наполі дають дуже гарну заробітну плату, але все-таки Андрій Танк переходить в Фіорентину. Наш автограф і все. New beginnings. Новий початок. Це так поворот. Динамо не захотіло підписати Танка. Сьомий номер, дивіться. У, Танк.
Дивіться, йому пасує ця форма. Ух. Не такі вже і дуже складні задачі. Тобто відсоток дриблінга двадцять вісім відсотків, участь в матчах двадцять вісім відсотків, голи з штрафного, ну, голи, голи із штрафної площади вісімнадцять голів, паси головою, три паси головою і виграти трофей гравець року в лізі. Напевно, це в лізі. Можливо, і ні. Ну ладно, не суть. Ну, доволі таки нормально. Друзі, наш головний герой трішечки змінився, відпустив борідку, змінив свої буци, тому що новий сезон, нова команда, нові виклики. І так, склад Фіорентини на цей сезон. Голкіпери нікого не знаю. Олівер Крістенсен сімдесят п'ять сімдесят дев'ять, але це взагалі вже старий дідуган. Так, Парісі, двадцять чотири роки, лівий бек, непогано. Савіч, тридцять чотири роки, йо-моє, а, до речі, вісімдесят перший рейтинг. Так, Ранієрі, це не син, не, не син батька. О, Амрабат, вісімдесят другий рейтинг, до, до речі, непоганий гравець. Сауль, вісімдесят один, центр поля непоганий. Дункан, Альмада, вісімдесят чотири, нічого собі. Тут вже наші Нзола, конкуренти, от Бельтран. Белтран, Бельтран, Лукас. вісімдесят один рейтинг, двадцять чотири роки, також це конкурентність буде в нас. Так, у нас перший матч, перший матч проти Ньюкасла в цьому ж якомусь турнірі ми просто його симулюємо. один один Ніко забив, а ми не забили. Нам же цікаві тільки офіційні матчі. Ну. Тобто Тоттенгем, да, там мусимо помститись їм, але три один, ну, але там забив їм добре, щоб вони не розслаблялись. Так, до речі, гра проти Жирони. Можливо, хтось заб'є з їхньої команди. Ну, звісно, заб'є. Довбик заб'є. Циганков також там. І Довбик дубль нам кладе. І так, друзі, тут зараз буде перший матч, перший тур серії А, перший дебютний матч Андрія Танка в Фіорентині в чемпіонаті Італії. Жаль, що не за Мілан, звісно. І так, з ким він буде? З Ювентусом. Але пам'ятаєте, як Андрій Шевченко забивав Ювентусу? У що це був за гол?
Tutti Shevchenko cerca la conclusione! Andrea!
Друзі, тим часом вже нам набрав наш скаут. Який ми алло, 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 дорогенький, да-да-да. Що, вже три команди цікавляться? А ну, хто це ми зараз подивимось? І це Монпельє, Болонья, Red Bull Лейпциг. Доволі непогана команда. Нічого собі, сто двадцять кусків предлагають. Ух ти, йо-моє, Сака Дріга. Ну що ж, дуже довго тягнув це все. Ну, а в нас перший матч в, на виїзді з Ювентусом. І так, перший дотик танка в футболці Фіорентини до м'яча. В один дотик і в дальню.
У, сюди! Дебютний гол в серії А на чотирнадцятій хвилині. А кому? Ювентусу. Ну, а з того кута, як колись забивав їм Андрій Шевченко. Але, ну, до такого голу ще дуже далеко. Ей, Ювентус, іди в сраку, в сраку йди. Добре, добре, блокуємо. Фу. Ні-ні-ні-ні, кін. Один один. Та йо-майо, скільки ми так пахали. Гонсалеш. Супер. І вдаль. Ай, сюди, сюди. Дебютний матч Андрія Танка за Фіорентину. Перемога два один над Ювентусом і дубль. Що можна придумати краще в дебютному матчі? Перемога над дуже сильним суперником і дубль. Так, до речі, в нас зараз матч проти Монци, яка нас також хотіла, і вони також виграли свій перший матч. Хм, доволі таки цікаво. Фу, друзі, другий матч за Фіорентину і гра проти Монци. Гра собі у Монце атакує, слухайте, блін. Алло! Так, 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 тут, тут, тут. Тут, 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 тут. Так, біжи. Але, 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 так, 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 так. А куди? Господи, я ж легесенько нажав. А де тут є? І туди його. Сюди, сюди. О, це так голяндро. Пасюльки які. Але тут міг бути. Але тут. І вдальню. Поперечина. Дзинь, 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 не забуваємо дзинь. Да, блядь. Я не захисник. Все, йдіть в сраку. Йдіть в сраку. Фу, голкіпер, дякую. І знову тривела. У-у-у. Небезпечно ж то як. У-у-у. Друзі, один нуль перемагаємо Монцу. Вдома. На десятій хвилині забив Андрій Танк. І це був єдиний м'яч в цій зустрічі. Супер-супер вітають колеги Андрія. Але це було дуже важко. Добре. Так, друзі, в нас останні години цих е, трансферів. Подивимося, що тут взагалі, хто куди перейшов. Ну, мені реально цікаво все ж таки. Можливо, хтось в наш чемпіонат перейде. Ферлан Менді за двадцять два з половиною мільйони перейшов в П С Ж. Віктор Циганков за сорок мільйонів фунтів переходить з Жирони в Ноттінгем Форест. А ми також могли там оказати. Але якщо я знав би, що там буде Віктор Циганков, я б туди, можливо, і перейшов би. Ух ти, Йошко Гвардіол переходить з Манчестер Сіті в Реал Мадрид за шістдесят два і три мільйона фунтів. Цікаво. Так, у нас зараз матч проти Дженова. Но в першу чергу я хотів би подивитись, що ми там в групі Ліги Європи чи Ліги Чемпіонів, де ми там взагалі є. І так, Ліга Європи, що в нас? Марсель, Аталанта, Вестбромвіч, Вестбромвіч? Так, група Б. Севілья, Бенфіка, Мінтюланд, Пі Кей Сі Бі. Отак вони й будуть. Група С. Тоттенгем, Вільяреал, Андерлех, Хелсінгі. Ну, таке собі група. Але це Ліга Європи. От, будь ласка, Red Bull Лейпциг, Спортинг, Селтік, Легія Варшава. Ну, оце вона, оце сила. Будь Арсенал, Галатасарай, Мальмо і Бохімей. Хто це, що це, господи, давайте нормальні команди, будь ласка. А ось і ми, до речі, Фіорентина, Фенербахче, Аякс, Абердін. Ну, слухайте, доволі таки цікава група. З Фенербахче і Аяксом сто відсотків будуть заруби. Абердін, ну таке собі, я навіть не знаю, що від них очікувати. Так, у нас матч проти Дженоа. Граємо на виїзді. Знову Дункан виходить, якийсь гетчер. Поки що Фіорентина йде без взагалі втрати балів і перемагає мінімально. Просто два один і один нуль. Ну. І з дальньої. Це що за гол? Алло! Це що за шедеври? Три тури тільки зіграли, а такі шедеври. Це голкіпер! Фу, на місці. Ого, що ти робиш? Що ти робиш, дура? Ти просто спереді бігаєш, ригаєш, стараєшся, забиваєш гарні м'ячі, а тут просто один ззаді дебіл вирішив повиділуватися. Ух ти! Оце виводимо! І забити! Забити! Є перший асист! Є перший асист танка в серії А. Супер! Фу! один два перемагаємо. Перемагаємо на виїзді Дженоа. Гол і гольовий пас на рахунку Андрія Танка. Взагалі хлопчик супер розпочав свій виступ в італійській серії А. Мені дуже подобається. Так, у нас міжнародні товариські зустрічі, матч Україна проти Вельсу. Звісно, ми цей матч просто беремо і розраховуємо. Шевченко справа в півзахисті. Добрий день. два один, Шевченко <laughs> забиває і Кабаєв. Так, матч проти Чехії. Танк не забив пенальті, ну ти лох. Так, друзі, у нас матч проти Лаціо, доволі таки цікавий, вже ще одна топ-команда. І давайте хоч подивимося, що там в турнірній таблиці, тому що ми зіграли три тури, і три тури ми не програвали. Цікаво, чи є ще такі команди, які не програвали. Ой, Торіно. Ну і, звісно ж, Наполі, в який ми також могли перейти. Ну, але треба Наполі хлопать. Так, а на матч проти Лаціо, знову Дункан, центр. Де, де наш той голкіпер? Де наші ті всі гравці? Де, де що таке? Чому таке? Ну... Фу, матч проти Лаціо. Це мусить бути цікавий матч у нас в рамках якого це? Четвертого туру серії А. І Андрій Танк все-таки забиває з лівої туди його. Ух, та ти шо? Красота. Ще й сітка така під стиль. Бігти до кінця. Бігти.
І як ти не забив? Ти... Друзі, перемагаємо один нуль. Знову четверту гру підряд ми перемагаємо просто мінімально. два один, один нуль, два один, один нуль. Це якась містика якась. Так, друзі, стартує Ліга Європи. Перший євро, взагалі євротурнір для Андрія Танка. І перший матч у нас буде проти Фенербахче в себе вдома. Так, Сауль. Добре, Сауль в центрі півзахисту в опорній зоні. Ну, Кайоде, ну блін, ну правий захисник потрібен. І лівий також. І ось він, ось він. Перший матч Андрія Танка в Єврокубках. Ну, звісно, починаємо з Ліги Європи, але це все ж таки Єврокубки. І це може бути взагалі перший серйозний трофей в кар'єрі Андрія Танка, якщо ж, звісно, Фіорентина його виграє. А може, можливо, з углового? З углового знову ти! Ти козел, ти, ти не маєш права там стояти. Ти взагалі, ти хто? Під себе так? Під себе, а я тут також сюди? Хоп! Хоп! І в дальню! Хоп! Хоп, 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 хоп. Сюди. Перший, тільки сказав про перший дебютний гол в Єврокубках, і ось він залітає. М-м. Просто цукерочка. Ні, ну ні. Ну, ну, це просто дупа, ну, Фред, ти свали нахер. А от що я роблю? А я роблю два один, два один, сюди. Нюхайте, нюхайте, шаурмяшники. Танк робить два один, ту-ту-ту-ту-ту, сюди. У, це добре. А ти куди ти так? Ти, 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 ти виграти? У, є. Фінальний свисток зафіксовує перемогу Фіорентини два один в матчі проти Фенербахче. Танк забиває два і ми перемагаємо. Бомба просто. І так, що тут у нас по турнірній таблиці? Що, невже ми не єдина команда, яка йде без поразок? Ну як так? А ніхера! Якщо ми виграємо цей матч п'ятий, то ми будемо єдиною командою, яка не програє п'ять турів поспіль. Але це ми дізнаємось вже в наступній серії, тому що ця серія підійшла до завершення. Чекаємо наступну. Наступна вже робиться, так що не переживайте, все дуже супер. Що я вам хочу сказати? От так нас кинуло Динамо Київ, не захотіло продовжувати контракт з нами, і от довелось нам переходити в Фіорентину. Я думаю, що це був не такий, не самий гірший варіант. І ми граємо в Єврокубках, і все буде дуже добре в майбутньому. Дякую вам за перегляд, дякую за лайк, за коментар і особливо вам дякую за підписку. Скоро з вами побачимось. На все добре. Бережіть себе.